Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо функціональність та можливості сайту університету. Це буде детальний огляд, який допоможе вам краще орієнтуватися на платформі та використовувати всі її переваги. Давайте почнемо з самого початку – процесу авторизації. Перша. Авторизація та реєстрація. Якщо ви вперше на сайті, вам потрібно пройти процес реєстрації. Для цього на головній сторінці натискаємо кнопку «Реєстрація». При реєстрації вам буде запропоновано ввести кілька даних: ваше прізвище, ім'я та по батькові, ідентифікаційний код, дату народження, мобільний телефон. Не забудьте вказати корпоративну пошту від університету. Важливо погодитись із правилами та умовами сайту. Після заповнення цих полів натискайте «Зареєструватися». Після цього на вашу пошту надійде лист із підтвердженням, і ви зможете почати користуватись сайтом. А якщо у вас вже є обліковий запис, то просто вводите свої дані та заходите під своїм обліковим записом. Тепер, коли ми зареєструвались або авторизувались, давайте розглянемо, що нас чекає на головній сторінці сайту. Друга головна сторінка та меню. Після успішної авторизації перед вами відкривається головне меню сайту. Головна сторінка – це перше, що ви побачите після входу. Тут можна переглянути розклад занять на весь тиждень, що дозволить вам зручно планувати навчальний час. Також на головній сторінці ви знайдете інформацію про факультети та спеціальності. Це важливо, оскільки тут ви зможете знайти свій факультет та отримати корисну інформацію про нього. Панель швидкого доступу. На лівій стороні сайту розташована панель швидкого доступу. Це зручний інтерфейс, який дозволяє швидко знайти необхідну інформацію або перейти до конкретних розділів сайту. Усі важливі функції сайту зібрані в одному місці, що значно спрощує навігацію. Перша вкладинка – це чат. Це дуже зручний інструмент для спілкування в університеті. Тут можна обговорювати навчальні теми в університетських групах, написати в різноманітні кафедри або адміністрацію університету, створювати приватні чати з викладачами або іншими студентами для обговорення завдань, проєктів чи інших навчальних питань.
Це гейміфікація. Вона має два основні розділи. Профіль. Тут ви можете побачити свої особисті дані, серію днів активності, рівень та кількість досвіду. Таблиця лідерів відображає студентів з найвищими рівнями та досвідом, що додає елемент змагання та мотивує до активності. Навчальний модуль. Це дуже важлива частина сайту, адже вона охоплює всі аспекти вашого навчання. Розклад дзвінків, початок та закінчення навчальних пар. Академічний журнал. Інформація про ваші предмети, записи лекцій, кількість пропущених занять та загальні бали за предмети. Активність студентів показує, наскільки активно ви берете участь у навчальному процесі. Опитування дозволяє анонімно оцінити якість занять та подання навчального матеріалу. Залікова книжка – вся інформація про ваші оцінки та результати сесій. Фінансовий модуль, фінансовий розділ допоможе вам перевірити наявність заборгованості по оплаті навчання, контролювати свою фінансову ситуацію, підписувати документи через Дію або КЕП.
Додатково, розділ додатково пропонує довідник та корисні ресурси, інформацію про соціальні стипендії, розклад дзвінків та дні народження студентів, QR-код та інші функції. Сайт також інтегрує штучний інтелект, що дозволяє генерувати підказки для вирішення завдань та допомагати в написанні курсових і дипломних робіт. Функція QR-код наразі в розробці, але вона обіцяє стати дуже корисною для швидкого доступу до різних сервісів. У правому верхньому куті сайту ви побачите два важливі елементи. Дзвіночок – це система сповіщень, яка нагадує вам про важливі події та невиконані завдання. Іконка профілю – тут ви побачите своє ім'я та прізвище, а також зможете перейти до налаштувань свого облікового запису. Ці елементи дозволяють тримати руку на пульсі та не пропускати важливу інформацію.
Сайт університету – це важливий крок у цифровізації освіти. Завдяки такій платформі студенти можуть відстежувати свою успішність і отримувати зворотний зв'язок через опитування, контролювати фінансові питання та документообіг, легко комунікувати з викладачами та адміністрацією університету. Веб-платформа університету – це не просто інструмент для навчання, це ціла екосистема, яка охоплює всі аспекти вашого навчання та повсякденного життя. Сайт постійно розвивається і з кожним оновленням стає ще зручнішим та функціональнішим. Тому стежте за новими можливостями та не забувайте використовувати усі інструменти, які він надає.